Прокуратуру я сьогодні підписав наказ про призначення старшого радника юстиції Перча В'ячеслава Орестовича прокурором Тернопільської області. Прошу присісти. Другий наказ, може, і викличе аплодисменти, але іншого характеру. Наказ Генеральної прокуратури від 15 липня 2016 року. Національним антикорупційним бюро України в ході досудового розслідування кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368, викрито заступника прокурора Тернопільської області Антюка, керівника Тернопільської місцевої прокуратури Сідорова, його першого заступника Соколишина, прокурора Тернопільської місцевої прокуратури Хоменка та адвоката, які, діючи спільно з використанням наданої влади та службового становища за попередньою змовою групою осіб, вимагали та одержали в лютому 2016 року неправомірну вигоду від підозрюваної особи за закриття кримінального провадження щодо неї. Під час слідчих дій у Антюка та адвоката вилучено частину неправомірної вигоди. На підставі зібраних доказів Соколишину, Антюку, Сідорову та Хоменку 12.05 повідомлення про підозру у вчиненні корупційного злочину. Указана подія набула негативного суспільного резонансу та завдала шкоди авторитету органів прокуратури України. Проведеним за вказаним фактом службовим розслідуванням встановлено позаслужбові стосунки вищезазначених працівників прокуратури з метою одержання неправомірної вигоди. Своїми діями Антюк, Сідоров, Соколишин та Хоменко грубо порушили вимоги закону України про прокуратуру, правила прокурорської етики, вчинили дії, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів у його об'єктивності, неупередженості та незалежності, а також у чесності та непідкупності органів прокуратури і є несумісними з подальшим перебуванням на роботі в органах прокуратури. Керуючись відповідними статтями Закону України про прокуратуру, дисциплінарним статутом прокуратури України, положенням про класні чини працівників прокуратури, наказую. Перше. За грубе порушення вимог закону України про прокуратуру, правил прокурорської етики, вчинення дій, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів у його об'єктивності, неупередженості та незалежності, у чесності та непідкупності органів прокуратури, звільнити Антюка Івана Петровича з посади заступника прокурора Тернопільської області та з органів прокуратури з позбавленням класного чину старший радник юстиції, присвоєно наказом Генпрокурора. Аналогічні дії щодо громадянина Сідорова, Соколишина, Хоменка. Наказ надіслати керівникам регіональних прокуратур, підпис Генеральний прокурор Луценко. Так що, хто ховався там на декреті, хай нянчить дітей перед тим, як сісти в тюрму.